Що якщо я скажу вам, що є спосіб, завдяки якому люди можуть перетворити вашу реальність на їхню власну? Це називається газлайтинг. І це починається з простих фраз, таких як «я такого не казав» або «я такого не казала». Це форма психологічної маніпуляції, спрямована на те, щоб змусити людину сумніватися у власній пам'яті, розсудливості, а також сприйнятті ситуації. Людина, яка каже вам подібну фразу, може використовувати її як захисний механізм, щоб уникнути відповідальності за свої слова чи дії. Що можна зробити, щоб не допускати таких маніпуляцій? Розглянемо з точки зору когнітивно-поведінкової терапії. Замість того, щоб зосереджуватись на тому, хто правий, зосередьтесь краще на своїх почуттях і потребах. Ідентифікуйте та оскаржуйте негативні думки, які у вас можуть виникати на фоні цього, такі як, наприклад, «мабуть, я помиляюсь» або «він чи вона завжди так робить». Замініть їх на більш збалансовані та реалістичні думки. Ну, наприклад, я маю право на свої власні почуття, і я впевнений в тому, що я чув чи чула. Учіться чітко і впевнено висловлювати свої думки і почуття, не вдаючись до агресії. Учіться встановлювати межі, визначте, яка поведінка для вас допустима, а яка ні. І чітко повідомте про це іншу людину. Якщо ви відчуваєте, що починаєте сумніватися у своїй реальності, використайте техніки заземлення, щоб повернутись у теперішній момент. Ну, наприклад, це може бути прогулянка на свіжому повітрі. Також потрібно освоїти емоційну регуляцію для того, щоб розпізнавати і керувати своїми емоціями, такими як страх, гнів, розчарування чи тривога. Для цього чудово підійдуть релаксаційні техніки, такі як глибоке дихання чи медитація. Проаналізуйте вашу комунікацію. Зверніть увагу на стиль спілкування вашого співрозмовника. Чи є в його поведінці ознаки газлайтингу? Чи відбувається систематично знецінення ваших почуттів? Ну і далі, як приблизно можна відповідати на такі фрази? Перша. Якщо ти не пам'ятаєш, це не означає, що цього не було. Я прошу поважати мої почуття і мій досвід. Друга. Я розумію, що ми можемо мати різні спогади про цю розмову. Але я хочу, щоб ти усвідомила, що я чітко пам'ятаю, що ти це сказала. Третє. Я ціную наші стосунки, але я не дозволю тобі змусити мене сумніватися в моїй пам'яті. Протистояти газлайтингу – це як вийти назустріч бурі, босоніж і без парасольки. Це страшно, це виснажливо, але це єдиний спосіб повернути собі свою цінність. І так, це вимагає від нас взяти відповідальність на себе за кожен подих, за кожне рішення, за кожен рубець на серці.